Мене звати Таня Гуд, я авторка фентезійної трилогії «Непрості», перша і друга частина якої вже вийшла у видавництві Рідбері. Також я написала «Незламне серце», «Таємниця темних вод» і ще багато історій, які вже чекають свого часу.
Я починала писати книжки, не пов'язані з українською міфологією. Перші мої книги взагалі були з іноземними іменами, але потім я якось подумала, що хотілося б писати щось про своє. Особливо мене надихнула Джоан Роулінг, тому що вона написала Гаррі Поттера, засновуючись на тому, що вона бачила, що вона знала, любила. І я подумала, чому б не написати також книжку, яка була б дуже мені близькою і в якій я би розповіла про своє дитинство, про легенди, які мені розповідала бабуся, про якісь міфи, які ми вивчали в школі. Так в мене народилася перша дилогія, заснована на українській міфології «Поклик мавки» і «Голос тіні». І, власне, з того почалася така дуже велика любов до нашої рідної міфології. І пізніше я написала «Незламне серце» дитячу книжку, вона про війну і також вона про українську міфологію, і трилогію «Непрості». Це друга частина «Двері у вирій». Власне, я найбільше надихалася книжками Дари Корній, нашої української письменниці. В неї є три книги, які вийшли у видавництві «Віват». «Духи-шкідники», «Домашні духи» і «Лісові духи». І там вона розповідає про українську міфологію, наводить дуже багато наших духів, нечисті, і це мене надихало. І також, звісно, що я послуговуюся мережею інтернет і так само там шукаю те, що мене цікавить. Але не завжди я вводжу в свої книжки міфологічних створінь, які є саме от такими, як описано в нашій міфології. Іноді я міняю їх під сюжет, і вони стають такими, як моє уявлення, і те, що про них писав наш народ. І виходить щось таке зовсім нове. Найбільше мене, звісно, надихають Карпати. Я обожнювала раніше їздити влітку. Карпати в Яремче особливо. Не знаю, мені чомусь таке от рідне це містечко. І також я виросла в Золочеві Львівської області. Там теж є багато своїх легенд, лякачок про наш замок Золочівський, Там також багато замків поруч. І ще <laughs> не можу це не згадати, тому що ось ця трилогія заснована на київських легендах, і я надихалася також київськими легендами, всіма нашими розказнями, які є про Київ. Я сама вивчала це, тому що я не прям місцева, я тут не народилася, і мені знадобився час, щоб полюбити це місто, якось увійти в темп столиці, оцей швидкий, романтизувати Київ. І дуже мені допомогла ця трилогія, тому що я дізнавалася якісь нові для себе легенди міські, київські, і вплутувала їх у сюжет всієї трилогії. Я скажу так, що я не списую героїнь з реальних людей, але, звісно, що в них вплітаються якісь і мої, те, що я люблю, те, що або мені не подобається, або подобається, і виходить героїня жива зі своїми слабкостями, зі своїми сильними сторонами. Я ніколи не роблю своїх героїв ідеальними і такими, щоб прям були взірцем. Вони є людьми звичайними, у яких, бувають труднощі, вони можуть бути слабкими, можуть плакати, можуть гніватися, можуть бути егоїстичними. І це абсолютно нормально. Я люблю таких героїв, люблю їх створювати, щоб не було прям ідеально, а було як в житті. І, власне, такою героїнею є Зоряна з «Дому між трьох світів» і «Двері у вирій», і третьої частини. Вона не ідеальна. Деякі навіть кажуть, що вона дуже егоїстична чомусь, але мені здається, що я, якби потрапила в її ситуацію 10 років, вважаючи себе божевільною і маючи тільки батька, я би не хотіла рятувати отак відразу світ. Я би хотіла врятувати свого батька, свою сім'ю. В принципі, от я її розумію, бо я її написала, і думаю, що писатиму і надалі таких героїв зі своїми цілями. Є улюблений, якщо не казати про таку основу-основу, що головна героїня і головний герой, то мені подобається з другорядних Арсен. Він боїться, у нього є дуже великий страх темряви, але він його долає і йде далі. Мені дуже імпонує, як він, стикаючись зі складнощами, їх долає.
Ну, мені подобається отримувати і зворотній зв'язок від читачів, і також спілкуватися про героїв, бо кожен читач, він насправді бачить історію по-різному, спираючись на свій досвід, на життя, яке читач прожив до цього. І іноді, коли читачі мені присилають відгуки в особисті, то це якийсь новий погляд на історію. Ніби я знаходжу в своїй книжці щось те, що я навіть сама не бачила. І мені це дуже подобається. Тому бути на зв'язку з читачами, вести соцмережі, ну, це одне з таких хобі, я люблю це. Я думаю, що зараз дуже цікаво, бо через повномасштабне вторгнення і взагалі війну нам всім хочеться дуже якось до коріння свого повертатися і закріпитися, наче в цій землі, і повертатися до того, що нас робить українцями. Це наша культура, наші пісні, наші книжки, наша література. Дуже допомагає переживати складні часи, коли ти читаєш щось своє, рідне, свої пісні слухаєш, своїх письменників також віднаходиш, і мені здається, що нам всім дуже це потрібно. Я ж написала дилогію, засновану теж на українській міфології, до 24 лютого, десь за 2 роки до цього, і вона теж була дуже, ну, досить популярна. Я її видавала самвидавом, ну, але люди все одно читали, і все одно цікаво, і хочуть дізнаватися своє і про своє читати. Так історично склалося, що після 24 лютого набагато більше стало інтересу саме до українського. Вплинуло на творчість. Я, по-перше, спершу, десь перших 2 роки я ховалася дуже в письменництво і прям поринула в ескапізм. Мені хотілося створити щось таке, там, де немає війни. Ну, я спершу написала книжку там, де є війна, а потім почала писати цілу трилогію, написала я її дуже швидко. Там, де війни немає, немає росіян, немає російської мови, немає навіть натяку на те, що вони існують десь. І мені було легше якось, коли я сідала писати. І ось тут, в цьому світі є свої проблеми, але немає росіян. І це мені полегшувало життя, і я дуже сподіваюся, що читачам зараз теж полегшує, коли вони читають і поринають якийсь інший світ, там, де не існує Росії.
Перше – це більше любові. Друге – це більше страждань. <laughs> Ну, не прям страждань, як кажуть читацький сленг, більше скла. І третє – щасливий фінал. І не можу не проспойлерити це, тому що, напевно, нам всім зараз важливо отримувати щасливі фінали. Тому це так в трьох словах, що варто очікувати від третьої частини. Я думаю над цим, але я не можу стверджувати точно. Ну от я хотіла би ще спробувати написати ромком, романтичну таку комедію або просто любовний роман, але я ще не можу сказати, напевно, що воно справді буде. Можливо. А так, фентезі – це one love. <laughs> Фентезі я точно писатиму і надалі. У мене часи продуктивності – це десь в день, коли я прокидаюся, повільно снідаю, п'ю каву, і десь уже в 12 годині я сідаю за текст, перечитую трошки те, що я написала напередодні, п'ю, напевно, другу каву <laughs> і, власне, пишу. Такі, щоб ритуали були, то, ну, окрім кави, їх і немає. Хіба що свічки я запалюю для атмосфери, коли особливо восени, взимку, якогось тепла додаю до атмосфери, коли пишеш. Не хочеться прям романтизувати цю професію, бо це все ж таки і робота. І коли немає натхнення, то ти мусиш все одно сідати і писати, щоб книжки виходили, щоб вони писалися не 2 роки, не 3, а ну, принаймні півроку, рік максимум. Тому я не чекаю якогось особливої нагоди, музи, я сідаю та пишу. Трошки нестандартний шлях до видавництва видався, тому що я спершу видавалася самостійно, я друкувала в одеській типографії книжки і продавала їх через соцмережі. І ще відтоді на мене була підписана моя редакторка з видавництва «Ранок». Коли сталося повномасштабне вторгнення, десь в березні вона мені написала, що не хочете написати, може, для нас книжечку якусь. І я написала про війну дитячу книжку «Незламне серце». І я якось так дуже неочікувано потрапила до видавництва. Тому я їй сказала, що важливо вести соцмережі відразу, можливо, ніколи не знаєш, хто на тебе підписаний. Можливо, це твоя майбутня редакторка з твого видавництва.
Можливо, це ще хтось, літагент, теж літагенції існують у нас, ну, принаймні одну я точно знаю. Можливо, ще хтось, хто приведе до от омріяного так від видавництва. Тому варто розповідати про свою творчість, заявляти про себе, не боятися. Кумедна історія теж пов'язана з ранком. Я колись ще в дитинстві починала писати якісь оповідки просто, і моя мама тишком-нишком відправила, як виявилося, в ранок ці мої оповідання. Але тоді їй відповіла редакторка, що це щось не дуже, воно сире, дівчинка має вирости і тому подібне. І мама мені про це не розповідала. І тільки коли я потрапила в видавництво «Ранок», тоді вона мені розповіла, я така, що? <laughs> Як так? І моя редакторка, я також їй розповіла про це, вона така, там інші люди працювали, ми би тебе взяли ще з дитинства. <laughs> Зараз я пишу книжку, яка в тій самій світобудові, що і трилогія, проте це вже інші герої, інші випробування, і тому, ну, це зовсім нова історія. Проте там буде орден і більше такої академності, більше навчання, більше цього саме, що подобається в жанрі Dark Academia людям. От це воно. <laughs> Тому що мені не вистачало тут більше про богів, про нечисть і про оці три світи, а там буде саме про орденців і головна героїня орденка. Послуговуватися міфологією, особливо, ну, будь-якою, яка дуже цікавить, міфологію читати, бо там дуже багато класних і сюжетів, і натхнення до нового чогось. Це такий колодязь невичерпний натхнення для того, щоб створювати книжки. Ну, по-друге, я не можу не згадати те, що потрібно вести соцмережі, особливо коли починаєш писати відразу, розповідати, що ти пишеш, не боятися. Коли ти починаєш писати, ти вже письменниця чи письменник. Не потрібно для цього видана книжка чи там якесь визнання. Потрібно вірити в себе. І третє – спілкуватися з іншими авторами, тому що в цьому є велика підтримка і в цьому теж багато є натхнення. І коли спілкуєшся з іншими авторами, то знаходиш теж, ну, якусь опору, і після цього теж можеш легше відпускати історії з себе. Ну, мабуть, це усе.